Привіт, трейдери! І ласкаво просимо до ще одного епізоду Smart Ризик. Сьогодні ми поговоримо про теорію діапазону свічок, просунутий концепт, який тримався в секреті від спільноти трейдерів I C T, але має потенціал значно підвищити ваші відсотки виграшів. Оволодівши цим концептом, ви зможете прогнозувати майбутні рухи цін та формування свічок ще до того, як вони стануться на ринку. Ця потужна торгова модель надасть вам уявлення про те, як бути на одній стороні з інституційними грошима, а не на протилежній стороні їхніх угод. Тож не пропустіть жодної частини цього відео і дивіться уважно. Сьогодні ми йдемо за межі теорії. Ми проведемо вас через теорію діапазону свічок, розкриваючи ключові моменти та концепції, які вам потрібно повністю освоїти для цього просунутого торгового моделі. Ми завжди цінуємо вашу підтримку, тому, будь ласка, поставте цьому відео лайк і підпишіться на наш канал, якщо ви новий. Побачимося після інтро. Ласкаво просимо назад, трейдери. Отже, давайте почнемо. Перш ніж перейти до основ теорії свічок, давайте на хвилинку зрозуміємо психологію, що стоїть за теорією діапазону свічок. Отже, що ж таке теорія діапазону свічок? Ідея проста. Кожна свічка, яку ви бачите на графіку, представляє діапазон. Іншими словами, свічка, яку ви бачите на вищому таймфреймі, є просто діапазоном цінової дії, коли ви збільшуєте масштаб на нижчий таймфрейм. Оскільки діапазони можуть бути знищені, прорвані або повторно протестовані на ринку, всі ці дії також можуть відображатися в патернах свічок. Кожна свічка має максимум і мінімум, вірно? Якщо збільшити масштаб, між найвищою та найнижчою точками свічки формується діапазон на нижчому таймфреймі. Ви, напевно, помітили, що ринок проходить через три основні фази – акумуляція, маніпуляція та розподіл. Ціна завжди проходить через ці фази. Уявіть це як безкінечний цикл. Спочатку ціна акумулюється, потім її маніпулюють, а зрештою її розподіляють, перш ніж весь процес почнеться знову. Цей патерн ми називаємо силою трьох, і це, по суті, серцебиття ринку. В основному ціна проходить через фазу акумуляції, яка є періодом консолідації, де ціна рухається вбік. Потім відбувається маніпуляція вилучення ліквідності. І нарешті відбувається розподіл у межах діапазону, який створила маніпуляція. Ось де вам слід почати шукати типовий А М Д, азійська сесія, лондонська сесія та нью-йоркська сесія. Якщо в азійській сесії відбулася акумуляція, можна очікувати, що в лондонській сесії буде маніпуляція, а далі у нью-йоркській сесії – розподіл. Але ось професійна порада, яку варто пам'ятати. Якщо ціна розширилася замість акумулюватися під час азійської сесії, не очікуйте, що лондонська сесія буде маніпулювати. Натомість, ви повинні очікувати, що він буде акумулюватися. Ви шукатимете маніпуляцію під час нью-йоркської сесії.
Отже, все зводиться до того, що зробила азійська сесія. Просто спочатку перевірте азійську сесію, і це дасть вам найточніший спосіб визначити А М Д та силу трьох фаз. Щодо таймфреймів, п'ятнадцятихвилинний графік є найкращим варіантом для розпізнавання А М Д ШАМ. Він надає чітку цінову динаміку, яка також узгоджується з вищими таймфреймами. Отже, з урахуванням цього, давайте розглянемо, як ви можете ідентифікувати патерн C R T, використовуючи патерни свічок. Ми вивчимо різні сценарії. Коли ви спробуєте ідентифікувати теорію діапазону свічок на вашій діаграмі. У бичачому сценарії теорія діапазону свічок C R T, заснована на свічках, зазвичай відноситься до трьохсвічкової послідовності на вищому таймфреймі, наприклад, на годині або вище. Ось як це працює. Перша свічка встановлює діапазон зі своїм максимумом і мінімумом. Друга свічка забирає ліквідність першої свічки за допомогою гніту. Третя свічка виходить за межі цього діапазону. Однак майте на увазі, що модель C R T не завжди повинна бути трисвічковою послідовністю. Вона також може формуватися з серії з більш ніж трьох свічок. Ключова різниця полягає в тому, що послідовність з трьох свічок відбувається за коротший період, але принцип залишається, незалежно від того, чи це три свічки чи більше. Наприклад, у цій серії свічок ви можете побачити, що було сформовано кілька свічок, щоб досягти найвищої точки діапазону свічки. Послідовність виглядає так. Спочатку була сформована свічка діапазону, за якою слідувала внутрішня свічка. Потім ми побачили потужну свічку, яка знизу проклала шлях під діапазоном своїм тінню. І нарешті ціна сформувала ще кілька свічок, поки не досягла максимуму свічки діапазону. Ці концепції також застосовуються до ведмежих ринків. Ви можете застосовувати ці принципи на різних таймфреймах та на будь-якому графіку, що базується на ціновій динаміці. Щоб закріпити те, що ми вивчили до цього часу, давайте розглянемо більше прикладів моделей C R T на основі свічок, з якими ми можемо зіткнутися на ринку. Починаючи з верхньої частини, цей перший сценарій є найкритичнішою моделлю C R T, що пропонує високу ймовірність успіху. Чому? Тому що це ідеально відображає фази акумуляції, маніпуляції та розподілу, все в межах трьох свічок, те, що ми називаємо силою трьох, всього за три свічки. Припустимо, у нас є ідеальний пул ліквідності на продаж прямо під цією бичачою свічкою. Наступне, що відбувається, це те, що ціна піднімається, входячи в фазу акумуляції. Потім ціна маніпулює, виходячи за межі верхньої межі діапазону, і нарешті вона входить у фазу розподілу, сигналізуючи, що ціна, ймовірно, продовжить рухатися вниз до ліквідності на продаж. Це дає нам чіткий сигнал на продовження руху вниз. Тут ми вже бачили акумуляцію, маніпуляцію та розподіл. Повна сила трійки.
Далі ми бачимо свічку діапазону, за якою слідує бичача зелена свічка, що знижується нижче діапазону. Потім ціна формує кілька свічок, поки не закривається вище діапазону. Ще раз, формується діапазон, ліквідність виводиться, а потім ціна підвищується, зрештою досягаючи верхньої межі діапазону. Тут та ж сама ситуація. Формується свічка діапазону, але ціні потрібно трохи більше часу, щоб досягти мінімуму свічок діапазону. Тоді, майже одразу, ціна змінює напрямок, рухається до верхньої межі діапазону і закривається вище неї. Інші слідують тому ж шаблону, що й приклади, які ми щойно обговорили. Тепер давайте розглянемо, які критерії та правила нам потрібно врахувати, щоб визначити високопробабільні C R T. C R T – це, по суті, об'єктивний і механічний спосіб спростити вашу торгівлю, пропонуючи прості кроки, фіксовані цілі та правила, а також мінімізуючи умови, які вам потрібно враховувати для виконання угоди з високою ймовірністю. По-перше, вам потрібно шукати C R T навколо ключових рівнів, тому свічка вищого таймфрейму повинна бути визначена навколо ключових зон. По-друге, час має вирішальне значення. Переконайтеся, що ви визначаєте C R T у ключові моменти. Для високопробабільних C R T ось ключові часи, які слід враховувати на ринку. Форекс один нуль нуль, п'ять нуль нуль, дев'ять нуль нуль, тринадцять нуль нуль, п'ятнадцять нуль нуль, вісімнадцять нуль нуль та двадцять один нуль нуль. Щоб узгодити вашу часову рамку входу з часовою рамкою C R T, ви повинні врахувати, що, якщо ваш визначений діапазон C R T знаходиться на місячній часовій рамці, то для входу вам слід використовувати денну часову рамку. Якщо ваш C R T походить з денного графіка, вам слід виконати вашу угоду на годинній часовій рамці. Якщо ваш визначений C R T знаходиться на четвертигодинному таймфреймі, то входи повинні здійснюватися з п'ятнадцятихвилинного таймфрейму. Якщо ваш C R T знаходиться на годинному таймфреймі, ви можете використовувати п'ятихвилинний або одинхвилинний таймфрейм для входу. Якщо ви використовуєте п'ятнадцятихвилинний таймфрейм для визначення C R T, то вам слід використовувати один хвилину для відкриття позиції на продаж або купівлю. Тепер давайте подивимося, як використовувати модель C R T на нашу користь і виконувати угоди на її основі. Ось, на екрані година, NASDAQ. Як ви можете бачити, ціна створила велику ведмежу свічку о чотирнадцять нуль нуль. Ключовий час. Отже, я збираюся виділити його максимум і мінімум як потенційну свічку діапазону C R T. Максимум і мінімум. Далі, я зосереджуся на п'ятнадцятихвилинному часовому інтервалі і буду чекати на п'ятнадцять нуль. Свічка формування.
Тепер, як ви можете бачити, свічка о п'ятнадцять нуль сформувалася, і я підкреслю його максимум і мінімум, як останній діапазон свічки, максимум і мінімум. Якщо придивитися уважно, можна побачити, що свічка о п'ятнадцять нуль нуль проходить нижче діапазону годинної свічки о чотирнадцять нуль нуль своїм гнітом, а потім відразу ж повертається всередину діапазону свічки о чотирнадцять нуль нуль. Після цього ми спостерігаємо, як ціна піднімається вгору і закривається вище максимуму свічки о п'ятнадцять нуль нуль. Якщо ми віддалимося, ми можемо побачити, що ціна знизилася до мінімуму свічки о чотирнадцять нуль нуль свічкою доджі о п'ятнадцять нуль нуль, підтверджуючи модель C R T. Існує висока ймовірність того, що після завершення фази маніпуляції, коли буде зібрана ліквідність на продаж нижче діапазону свічок о чотирнадцять нуль нуль, ціна підніметься вгору до ліквідності на купівлю вище свічки о чотирнадцять нуль нуль на годинному графіку. Це створює чудову можливість для входу в ринок на купівлю. Далі, я зосереджуся на п'ятихвилинному таймфреймі, щоб знайти можливість для входу в довгу позицію. Як ви можете бачити, на п'ятихвилинному таймфреймі є блок замовлень, яка є останньою свічкою продажу, перед тим як ціна почала бичачий рух, що прорвався вище максимуму п'ятнадцятихвилинної свічки і закрилася вище нього. Я збираюся розмістити свій лімітний ордер на купівлю на точці блоку і чекати, поки ціна активує його. Для отримання прибутку ви можете або встановити його на середній точці діапазону годинного таймфрейму, що забезпечує співвідношення винагороди до ризику два до одного, або на найвищій точці діапазону, що дає співвідношення R до R чотири дев'ять. Тепер давайте подивимося, що буде далі. Як ви можете бачити, ціна активувала наш лімітний ордер на купівлю, і ми офіційно в ринку. Перший рівень отримання прибутку досягається, коли ціна досягає середини діапазону.
Врешті-решт, ціна досягає другої цілі прибутку на найвищій точці діапазону свічки о чотирнадцятій нуль на годинному таймфреймі, і угода проходить успішно. Тепер давайте перейдемо до наступного прикладу. Ось у нас на екрані годинний таймфрейм E U R U S D. Як ви можете бачити, у нас є ідеальна модель C R T, основана на цій годинній свічці о дев'ятій ранку. У нас є всі три етапи сили трійки: акумуляція, маніпуляція та розподіл. Після формування цієї великої свічки як діапазонної свічки C R T, ми можемо побачити, що ціна змила ліквідність, накопичену під першою свічкою з гнітом, потім закрилася всередині діапазону, і після цього ціна відразу ж піднялася до максимуму діапазону свічки. Давайте подивимось, якщо б ми були за екраном і моніторили ринок, як ми могли б увійти на ринок з цією моделлю C R T? Після того, як ми визначили нашу діапазонну свічку та провели лінії високої та низької цін діапазонної свічки як C R H та C R L, нам потрібно збільшити масштаб до п'ятнадцятихвилинного таймфрейму, щоб отримати чіткіше уявлення про цінову динаміку та краще моніторити свічки. На наступному етапі ми повинні дочекатися дев'ятої години ранку та спостерігати за ціновою динамікою в цей конкретний час. Як ви можете бачити, ціна знизилася і опустилася нижче діапазонної свічки з дев'ятої години ранку. Після того, як була зібрана ліквідність і проведено маніпуляційну фазу, ціна піднялася і закрилася всередині діапазону з цією бичачою свічкою. Отже, у нас є підтверджена модель C R T, сформована під час ключового часу. Тому ми знаємо, що ціна буде рухатися вгору і торкнеться найвищої точки свічки діапазону. Отже, ми шукаємо можливість для покупки, для чого нам потрібно збільшити масштаб до п'ятихвилинного або першихвилинного таймфрейму, щоб розмістити вхід. Для цього я збільшую масштаб до п'ятихвилинного таймфрейму і розміщую свій вхід на найвищій точці цього ордерного блоку, і також розміщую мій стоп-лосс на пару піпсів нижче цієї області. А для встановлення цілі для отримання прибутку у нас є два варіанти. Ми можемо націлюватися на рівновагу або середину діапазону свічки, або, якщо ви шукаєте більш ризиковану угоду з вищим співвідношенням винагороди до ризику, ви можете націлюватися на максимум діапазону свічки. Як ви можете бачити, після пом'якшення п'ятихвилинного ордерного блоку ціна піднялася вище і врешті-решт досягла верхньої межі діапазону свічки, що забезпечило ідеальний вхід за моделлю C R T.
Ось і все, трейдери. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, ви знайшли його інформативним і корисним. Не забудьте натиснути кнопку підписки та увімкнути сповіщення, щоб бути в курсі наших останніх відео. Ми цінуємо вашу думку та пропозиції, тому залишайте свої коментарі нижче і дайте нам знати, які теми ви хотіли б, щоб ми висвітлили у наших майбутніх відео. Ми вдячні за вашу підтримку і з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами в наступному епізоді.